Так, американчик і пан Іван поїхав. Всім вітанечка, добрий ранок, Україно, добрий ранок, всі колеги. Що ж, хлопці ще сьогодні на посівну. Бочка тоє, оприскувач їде на заправку, зробимо і Олешко, і я, і всі, пан Іван, їдемо в поле. Дімон йде, Діма йде брати техніку. Олешко теж заправляється ще у водичку, пан Іван теж. Та й вже покажемося в полі тоді, по дорозі будемо. Так що всім вітання, гарної вам продуктивної неділі. Ми в полі працюємо. Так, далі ми продовжуємо серію. Що ж, друзі, Олешко Сірій буде сьогодні GoPrinter, Болер, Агродружба Ман. Будемо воду підвозити ним. Ми такі маємо одного і ще одного вроді. Ось, далі йде американчик. Ось. Все, помаленьку ще оприскувач, зараз готуємося і на вісім годин в поле. Так, що ж, ми зараз будемо вже виїжджати з паном Іваном. Ну що, сорок дев'ять сорок у нас стоїть оприскувач. Ось. Ми вже форсуночки дали білі, розпилювачі. Це що у нас по оприскувачу? Все гарно. Е, посівна їде в свою сторону, джойники все сіяти, ми їдемо в свою сіяти, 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 вони їдуть туди, ми їдемо на дружбу кропити. сорок дев'ять сорок. Що хотів сказати, файний оприскувач. Подобається такий оприскувач, файна штука. І G P S антена. Ось там вже всі починають згуртовані недільні люди. Так, пане Іван, де? Ось. Що там? Їдемо кропити? А чо? Ясно. Фу-фу-фу, погода так, там є все. Так, що вже хлопці там їдуть теж сіяти. Да, файно.
Так, пане Іване, що ж, ми їдемо сьогодні що кропити, так? Два слова розкажіть щось.
Файна погода.
Файна буде, так? Так, з паном Іваном сьогодні їдемо кропити, вже зараз в Микулинцях. Ростик поїхав сіяти, всі поїхали сіяти, ми поїхали кропити. О. Я скажу, що у вас вже який другий виїзд, так? Другий виїзд. Микулинці. Маєте вже нові форсуночки, думаєте, як будете, буде файно все, так? То вже файно. Нові форсунки.
Я хтось крутив кольця.
Ну. Так, що ви кажете, вже на кольцеві, так?
Ага.
Вже їдемо кропити. Думаю, до вечора покропимо, ні?
Може.
Можете? А я що?
Ні, лише на вулиці.
А. Так, Василь Білий. Пан Василь приїхав на, на американцю агродружба. Е, один їде вже заправлятися. Той, той зараз буде викачувати нас, ну, буде закачувати. Той їде заправлятися, приїжджає, викачує, потім їде ще раз і закачує, і все. Та й таке то, не ой. О, ось такі то справи. Пан Іван ходить до оприскувача, дивимося. Та й будемо працювати. Неділя, гарний, чудесний день. Ячмінник наш вон, ячмінь ярий. Погода гарна, дає працювати. Музика грає.
Ракету десь там Україна, від батька до сина, розквітне навесні блакитна бузина.
Гарна погода.
Ми були.
Ось, пан Іван подивився, якраз стоїть. В TikTok. Підписуємося на агроцентр Агронацію. Пан Василь їде. Американчик колись е, Шалапай Василь теж, пан Василь два Василя робив на американчику. Подобається такий американчик. Привезли водичку.
Напевно, звідти три сек, три, три цих. Раз, два і три. Три, три якраз з останньої вона береться. Перша і середня. Так що гайда працювати. Так, е- американчик приїхав, наша пшеничка. І це оприскувач сорок дев'ять сорок. Тимкевич Іван. Так, сьогодні у нас ще вечірнє кроплення. Ще скільки нас там залишилося? Два гектари? Скільки?
Десь.
Десять. Як ваш настрій? Кажіть, файно. Файно, кажете, так. Прискування йде.
Вечірній, вечірній настрій.
Вечірній настрій. Я... Але файно у вас його грає, як то.
Хто грає?
Е, ну, да, он...
Кого?
Та світиться музика гарна.
А. Фон.
Магнітофон то, да? Я не знаю, що таке.
Фон. Музикальний центр.
Вже вечірня зоря. Кроплення йде повним ходом. Все чітко. Передайте вітання Дімові на посівну.
Діма, кидай землю.
О.